Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за перенесення дати початку експресу літнього фестивалю. Знаю, що ви очікували сьогодні, так само як і я, тому що на офіційному сайті до цього було зазначена дата 15 липня початку. Сьогодні її змінили, перенесли на 2 дні вперед. Зараз ми про це поговоримо. Ну і також хочу розповісти вам за незвичайну пропозицію на WOT CN з прем-машиною 8 рівня BZ-176. Тобто в них взагалі набори такі стали доступні, там із різним ігровим майном, щоб дорожче цей набір був. Але давайте з усім по порядку поговоримо, що це може означати для нас, друзі. Тому що я більш ніж впевнений, чомусь у мене відчуття є, що в цьому році ми BZ-176 в якомусь форматі все ж таки побачимо на ВОТ Європа. Це просто мої відчуття, зараз буду вам про це розповідати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого. Це з експресу літнього фестивалю. Його перенесли по даті в графіку події на липень 2025 року. Я перевірив цю інформацію, дивлюся, не з'являється, не з'являється вже під вечір. Дивлюся, а там вже стоять інші дати із 17 липня по 23 липня. Було з 15 до цього липня ця подія. Тобто в четвер очікуємо цю подію із картками. Друзі, там будуть пропозиції різні. От що там зазначено, я вчора, до речі, зачитував, застрибуйте до фестивального потяга протягом 6 днів ви побуваєте на 6 станціях. На кожній буде потрібно взяти 4 квитки за кредити, золото, реальні гроші й у безкоштовній пропозиції. Та завдання. Виконуючи завдання, ви знижуватиме вартість у золоті головної пропозиції події. Що там будуть за пропозиції, хто ж його знає, друзі. Але коли я зайшов сьогодні на WOT CN, то я був трішечки здивований. Тому що, наскільки я пам'ятаю, у них у лутбоксах періодично додавали BZ-176, але от у преміум магазину пропозиціях її не було. Настільки я бачив на WOT CN, я, можливо, помиляюся, друзі, але в них буквально вчора з'явилася, от дивіться, яка пропозиція. WOT CN BZ-176 тепер доступний в магазині зі спеціальними пропозиціями. Отак от зазначено. Величний прем важкий танк рівня 8 BZ-176 знову доступний. Це жаданий BZ-176, один із найпотужніших танків у грі. Він завдає в середньому 800 одиниць шкоди за постріл, здатний відбивати снаряди завдяки своїй міцній броні та може використовувати свої ракетні прискорювачі для миттєвого прискорення. Якщо вам раніше не вдавалося отримати цього потужного дилера пошкоджень, зараз у вас знову є шанс. Але зверніть увагу, що цей рідкісний гість буде доступний лише з 10:00 14 липня, тобто вчора в них ця пропозиція з'явилася, до 9:59 17 липня. Вам потрібно прийняти рішення якомога швидше.
Цей розпродаж обмежений за часом, дійте зараз і станьте новим власником BZ-176. Я тут, звісно, зробив таку ремарочку, приписку, так, це китайський сервер, можливо, це просто співпадіння, але в нас теж він може з'явитися, наприклад, під час експресу літнього фестивалю. Це один із варіантів, друзі, це один із варіантів, звісно, скоріш за все, це буде пропозиція за оверпрайс, або за багато золота, або за багато грошей, так скажемо, реальну пропозицію, але все можливо. Можливо, ця пропозиція не з'явиться з BZ-176 конкретно під час оцього фестивалю, а може з'явитися, наприклад, на аукціоні як обмежена пропозиція, там 5 тисяч штук, 10 тисяч штук. Ну, хто ж його знає, подивимося. Ну, якщо це буде аукціон, то це, скоріш за все, за золото. Так само, як у нас Фенікса за велику суму розпродували, там 100 тисяч золота була початкова ставка, і за 100 тисяч усі Фенікси розгребли. Отак може бути і з БЗ 176, і, звісно, можливо, там не 100 тисяч, але 50 тисяч, чи скільки там поставлять. І багато хто з гравців, у тих, у кого дуже багато от золота, вони просто-напросто не задумуючись заберуть безеху, тому що вона після того, як випадала у новорічних коробочках, і не була у продажу. Це, друзі, тільки на даний момент мої думки. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що якщо подивитися от у китайців, що тут відбувається, то ми бачимо, що тут у навантаження із безехою, от в цьому наборі, я так розумію, йде 20 резервів на кредити, 5 тисяч золота, один слот в гаражі, ну і, звісно, екіпаж. Плюс до того, я дивлюсь, у них є певний значок, певна емблема на техніці, та, яка вважається самою сильною, я так розумію, тому що от дивіться, який тут переклад є до цієї позначки. Цей танк є одним із представлених у категорії «Залізна еліта». Бачите, в них ще якась залізна еліта. Звісно, це, можливо, другорядна така інформація, але мені просто цікаво стало, думаю, що це за позначки. Ми створили категорію «Залізна еліта», щоб відзначити преміумні танки, які виділяються та мають потенціал забезпечити вам особливий та цікавий ігровий досвід. Ці танки також можуть бути доступні в обмеженій кількості. От така, друзі, інформація, дуже така цікава, хто ж його знає. Звісно, це вангування, тому що в мене офіційної інформації ніякої немає, але все ж таки все може бути. Все може бути чисто теоретично. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, тому що дуже така цікава інформація, інших новин абсолютно ніяких нових таких немає, а оце з'явилося і прям думаю, ну якось чи співпадіння, чи не співпадіння, але все ж таки дуже великі шанси у нас є, що BZ-176 з'явиться. Чому я ще так думаю? Тому що в нас на носі у вересні ВОТ 2.0, друзі.
ВОТ 2.0 у вересні на носі, і це означає, що у нас до кінця року плюс-мінус повинні з'явитися 11 рівні. Можливо, в подальшому з'являться ще й прем-машини 10 рівня. Це може там в наступному році, чи як воно буде, чи в новорічних коробочках. Ми ще не знаємо, тому що як вона, DZT-70, от уже одну машину у нас тестують із поміткою як прем-машина 10 рівня. Хто ж його знає, як воно буде в подальшому. І в подальшому, друзі, чому я ще кажу, якщо в нас з'являться, наприклад, 11 рівні, 10 рівні преми, то безеху можуть під шумок, так скажемо, перед виходом ВОТ 2.0 от запустити в продаж, підзаробити грошенят. Це моя тільки версія. Ми подивимося, як це буде по факту, друзі. Я просто вас, так скажемо, озброю цією інформацією про всяк випадок, тому що дуже багато є збігів з WOT CN і з нами. От конкретно. Дуже багато є збігів, наприклад, у них щось з'явилося, через деякий час у нас щось з'являється. От в цьому мається на увазі. Тобто там як тестовий полігон. Подивилися, зайшло, не зайшло, зайшло, хопа, вже перекинули там на ВОТ Європа. От таку інформацію я хотів вам розповісти. Ще раз вам дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї інформації. Ну і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.